П'ять жіночих команд вищих навчальних закладів третього-четвертого рівнів акредитації брали участь в обласній універсіаді з пляжного волейболу.
Взагалі в цьому році у нас вперше проводиться волейбол пляжний іменно серед жіночих команд наших студенток вищих навчальних закладів.
У фіналі за перше місце мали змагатися команди Хмельницького національного університету та Кам'янець-Подільського національного. За Кам'янецький виш виступали Лілія Сіротіна і Наталя Фатюк, котрі в минулому році їздили на всеукраїнські змагання.
От наскільки в вашому університеті, можливо, приділяють увагу цьому виду спорту?
Е, Увагу приділяють велику і є кого ставити, ставити і грати. Діти зацікавлені, студенти зацікавлені, і результати задовільняють поки.
Команди рівноцінні, тому зараз фінальна гра, вона покаже все-таки, хто буде представляти нашу область на Україні на всеукраїнській універсіаді.
Але сильнішими в цьому протистоянні виявилися кам'янчанки. Вони перемогли студенток Хмельницького національного з рахунком два нуль. Тож тепер чемпіонки обласної універсіади з пляжного волейболу представлятимуть Хмельниччину на всеукраїнських студентських змаганнях.